Шкарпетки з брязкальцями і браслетики. Два види. Такий вид і ось такий вид чорно-біло-червоний. Це спеціально такий по Доману та по Монтессорі розроблений. Теж все шарудіть. Такі шарудяшки, крилишки. І саме брязкальця так дзеленчить. І такі крильця, шарудяшки. І шкарпетки теж. Крильця шарудяшки. Шкарпетка без п'яточки. Повністю вся шкарпетка 14 сантиметрів. Але без п'яточки, тож можна на будь-який розмір. <laughs> Такі прикольні. Файні два види в наявності.